Аби встигнути на автобус. Стійте, зачекайте на мене, я вже біжу. Стійте. Ну де ж Брітні? Ми запізнимось до школи. Я тут, я тут. Ай. Ай. Ти ціла? Так, водій, добрий ранок, рада вас бачити. Запізнилась, поїдеш стоячи. А можна повільніше, я фарбую губи. О, ні. Тепер я виглядаю як Джокер. А, я не спав, я не спав. Ой. Здрастуйте. А, геть з дороги. О! Зупиніть автобус. Ви що, не бачите, що бабуся переходить дорогу? Привіт! Можна ми поїдемо з вами? Шкільний автобус лише для школярів. Я взагалі-то завжди проводжаю онука до школи. Добре. Бабуся, проходьте, будь ласка. Бабуль, бабуль, я тут. Ти зайняв бабусі місце. Молодець, мій любий. А взагалі-то я тут сиділа. Якось тіснувато. В тісноті та не в образі. От, пригощайся, мій солодкий. А? Ой, як трясе автобус. Так, треба поговорити з водієм. Це ні в які ворота не лізе. Ай! Далі автобус поведе бабуся. Смачного. Хочеш зробити добре, роби сама. Дівчата, дівчата, це ж людина-павук. Салют, дами. Кому тут потрібна моя допомога? Який красень! Зійти з розуму. Ой, нам час до школи, бувай, бувай. А я поїду з вами. О, ні! Павутиння порвалась і автобус поїхав. Як мені дістатись до школи? Є ідеї. Думай, думай, думай. О, а ось і наступний автобус. Привіт, я людина-павук. Можна? Я до школи. Цей автобус лише для школярів. Ніяких супергероїв. Я ж сказав ні. Стійте, стійте. Обережно через віконце. Я сказав ні, значить ні. Ти що, за дурня мене тримаєш? Тоді я поїду на даху. Так. Від мене не втечеш. Кія.
Ох, здається, мене заколисує в автобусі. О, ні. Мене зараз вирве. А, і мене. Дівчатка, рятуйте, мені погано. І мені, і мені. Водій, зупиніть автобус, мене зараз вирве. І мене. Хто-небудь відкрийте вікно швидше. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, ні. Щось я не впізнаю цей район. Що? А це хто? Привіт, водій. Нам із Річчю час на уроки. Річ, привітай водія. Добре, проходьте, будь ласка. В наступний раз не стійте так на дорозі, я вас мало не збив. Взагалі-то це я вас мало не збила. Куди сядемо, Річ? Ха! Ось це прикол! І це все, на що ти здатен. А як щодо танців із моєю лялькою Вуду? А! Що відбувається з моїми руками? Рятуйте! Я їх не контролюю. А! О, ні! Я прошу вибачення! Я не винен! О, ні! Тед, відпусти, я за кермом! Який жах! Гарно побавились. Всім привіт, мої підписники! З вами Брітні, і сьогодні я зроблю огляд шкільного автобуса. Це наш водій. А ще тут є прикольні кнопочки. Та, звичайно, круте кермо. Ауч! Не чіпати! Займіть своє місце. Ох, нарешті тиша і спокій. А що відбувається? Вечірка! Танцюють всі! Вечірка? А мене знову не запросили. Є! Як же тут круто! Так, згоден! Трек качає. Що таке, друзі? А хто керує автобусом, якщо не ви? А!
Спочивай з миром, друже. То був мій 10-й автобус. Да уж, співчуваю. О, автобус, стійте. Ех, ну от. Як цікаво. Та скільки ж можна чекати? Час їхати. Чому ми зупинились? У вас виникла якась проблема? Ну, як сказати? Це катастрофа! Бензин скінчився. Не бійтесь, я знаю, що робити. Серйозно? Щоб приготувати бензин, нам потрібно змішати пару елементів і залити все в бак. Ось так. Готово. Не думаю, що це спрацює, але спробувати варто. Вау! Нічого собі! Ось це так! Друзі, тримайтесь міцніше! Ого, та ми в космосі! Я завжди мріяла тут опинитись. Як же тут гарно! Як ми сюди потрапили? Не зрозумів? Я що, в невагомості? Ого! А! Ми перетворились на метеорит і повертаємось на землю. Йо-майо! Здається, я цілий. Джес, це все твоїх рук справа. Ага, вам сподобалось? Заціни, що я знайшов. Круто, так? Ага, ти вже це показував. О, та бачила я це. О! Я знаю, що тобі точно сподобається. Вау, справжній покібол? Ага, дивись. О, ні. Піка-піка! Усім привіт! Пікачу, тобі краще залізти назад, доки водій тебе не побачив. Піка-піка, ні за що! Як тут весело! Приємно познайомитись, я Пікачу. Ей, ей, не заважай, я за кермом. Ах, так. Ну, зараз ви пізнаєте мою міць. Рятуйте! О, ні, що я накоїв? Так вам більше личить. Пробачте, водію, я зараз все виправлю.
Фу, який сморід. Нема чим дихати. Врятуйте, це нестерпно. Друзі, та ви чого? Ну так, я лише не милась 2 дні. Подумаєш. Так от від кого так смердить. Якісь ви дивні сьогодні. Особисто я нічого не відчуваю. А, свіже повітря. Я задихаюсь. Рятуйте. На допомогу. З цим терміново треба щось робити. Менді, мені здається, тобі час виходити. Ну, взагалі ні. Ну, добре. Рятуйте, автобус вийшов із-під контролю. А! Ось що станеться, якщо я сяду в автобус. Дурниці, не бійся, Джес. Сідай. Це буде весело, тобі сподобається. Мамочки, ми зараз розіб'ємось. Треба терміново пристебнутись. Так, ось так. А що, коли ми перевернемось? Ремінь мене не врятує. Мені терміново потрібен шолом. Подушки безпеки. І так у мене є шанс вижити. О, здається, ми дістались без подій. Так. Ей, друзі, стійте! Зачекайте на мене. Я не можу відстебнутись. Привіт, друзі, як справи? Мені здається, що замість рюкзака у неї холодильник. Ой, щось я зголодніла. Саме час перекусити. Добре, що я взяла з собою. Мальтізерс. І снікерс, і фанта. Все неймовірно смачно. Але я не наїлась. О, бачу льодяник. Так, те, що треба. О, солодка вата. Пробач, Шон. Ей, ану відпусти, це мій попкорн. Ням-ням-ням-ням-ням. О, це що за аромат? Ого, водій їсть сендвіч. Я також хочу. Гадаю, він не буде проти. Що? Ей, ай, поверни мій сендвіч. Я на нього місяць збирав. Ох же ці діти.
Ой, сьогодні я не змогла підвестися з ліжка, але їхати до школи все одно треба. Тому я вирішила поспати в дорозі. Угу, ну гаразд. Ой, який солодкий сон. Ми приїхали, усі на вихід. Так, нарешті уроки скінчились. Не терпиться пограти у приставку дома. Ех, усім пока. Чудовий був день. Я спати. І так, я вже намалювала перший малюнок. Я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Окей. Звісно. Простіше простого.
Let's go!
Я зроблю кольорові пончики із різнокольорового тіста. Вийде нереально смачно та гарно. Для початку видавлю рожеве тісто, потім жовте, блакитне і нарешті зелене. Закриваємо та чекаємо, коли все приготується. Ну, яка молодець! Ой, вже готово. Так, бабуся, ти маєш рацію. Викладу на тарілку у формі смайлика. А тепер посиплю кольоровою посипкою. От лише для початку треба відкрити банку. Та що ж таке? Давай же! Ну ж бо, ай! Тепер твоя кольорова посипка і на нас також. Бррр, пробачте, я не хотіла. О, ні, невже все розсипалось? Ех, і що робити? Ого, ось це так вдача. Посипка розсипалась прямо на пончики. Я в захваті. Ой, мої пончики також вже приготувались. Тепер викладаємо їх на тарілку, а зверху посипаємо все солодкою пудрою. Моя мама в дитинстві мені так завжди готувала. Ну, яка краса! Здається, вийшло ідеально. Як вам, дівчатка? На мій погляд, нудьга. Не те, що мої пончики. Ні, вони не згоріли. Це таке тісто, а самі пончики навіть дуже смачні. Тепер мені треба полити їх червоною глазур'ю.
Okay.
Отак. Від таких чудово жахливих пончиків і я не відмовилась би. Поєднання кольорів просто ідеальне. Але це ще не все. Зверху я нанесу трохи ванільного крему, наче ці пончики маленький мозок. Далі беремо полуничний сироп, річ миску. Дякую. А тепер переливаємо полуничний сироп в миску.
Думаю, стільки мені вистачить. Залишилось лише набрати сиропи в шприци.
Are you ready?
Мені щойно прийшла ідея для пранка над бабусею. Що таке, Люба? Боже мій, мені погано. Спокійно, бабуся, це лише полуничний сироп. Я полью ним пончики, щоб вони стали ще смачнішими, а пару шприців ставлю в пончики, щоб малеча Кейт змогла сама додати. У мене все готово, можна дегустувати.
Oh. Are you ready?
Вау! Ой, боже мій, це що, мозок та кров? Страшнувато, звісно, але я ризикну спробувати.
Let's go!
Нічого собі, так це ж пончик та полуничний сироп. Смакота. А тут, напевно, також полуничний сироп. Ну-ка, спробуємо. Так, так воно і є. Клас, я в захваті. Тепер настав час спробувати ось ці милі пончики.
Oh.
Ну-ка. Ну, таке собі, бабуся. Прикро. Ух ти! Ніколи не бачила таких райдужних пончиків. Хочу швидше спробувати. Це дуже смачно. Мені обрати переможця дуже складно, тому нехай все вирішить лічилка. О, Венздей перемогла. Так, перемога моя. Заздріть. Дитино, поверни бабусі окуляри. Треба подивитись, що там намалювала Кейт. Я намалювала коктейль. Приготуєте? Звісно. Супер, сестричка. Буде зроблено. І так, першим ділом я візьму ось таку форму і покладу в неї пару цукерок Toxic Waste. Так, вони неймовірно яскраві, а ще й неймовірно кислі. Тепер відправляємо мою форму у духовку. Цукерки розплавляться, застигнуть, і у мене вийдуть їстівні карамельні келихи. Круто я вигадала, так? Так, залишилось їх витягти з форми. Але чому у мене нічого не виходить? Ені, давай знімемо прихватки, і ти спробуєш знову. Дякую, бабуся. Тепер точно вийде. Ох, які ж гарні келихи вийшли. Тепер в кожен келих я покладу Skittles, але для початку розкладу цукерки за кольорами. Отак, не можу втримати, щоб не злопати одну цукерку. Ням. Так от, на чому я там зупинилась? Так, розкладемо Skittles по келихам. А потім заливаємо спрайтом. Ох, ну чому у мене банки ніколи не хочуть відкриватись? О, точно. Думаю, відкрити банку за допомогою шпильки у мене точно вийде. Ну-ка. О, ні, я тепер вся мокра. Але нічого страшного. Головне, що газовка залишилась. Розливаю її по келихам. Чудово. Ну, а прикрашати я буду збитими вершками і цукерками Ньорс.
Ви тільки подивіться, як апетитно та гарно це виглядає. Залишилось додати солодку веселку і можна подавати. Пишаюсь тобою, Еніт. Ну а тепер моя черга. Я приготую для Кейт овочевий коктейль. Помідор, свіжий огірок, трохи моркви та секретний інгредієнт селера. Кладемо в блендер та гарненько перемішуємо. Ох, який гарний зелений колір вийшов. А головне, все натуральне. Переливаємо в келих та прикрашаємо селерою. Еніт, понюхай, як тобі? Супер, бабуся! Ох, бідолашна Кейт. Свій коктейль я подаватиму в цьому вишуканому келиху.
No.
Спрайт дуже банально. У мене є свій власний унікальний напій, котрий я зробила повністю сама. Саме його я й заливаю в мій келих. Річ до мене. Потрібна твоя допомога. Можеш відволікти Еніт? Давай, я на тебе сподіваюсь. Вершки смакота. Ой, хто це мене лоскоче? Перестаньте. Ой, не можу, лоскітно. Вершки у мене, а значить, саме час прикрасити ними мій коктейль. Кажан? А ну-ка геть звідси. Добре, зараз я тебе піймаю. От і все, ти в пастці. Потрапив прямо до мого коктейлю. Вставляємо трубочку і можна спробувати. Круто вийшло, Венздей. Бабуся, прокидайся. Ой, які цікаві коктейлі. Хочу почати із цього. Ой, які дивні відчуття. Що зі мною відбувається? Бррр, більше не хочу це пити. А тут у нас що? Якась зелень жахлива. Таке я не люблю. Фу, який гидкий коктейль. Він що, з овочів? Відстій. А ось ці коктейлі виглядають прикольно. Солодка веселка дуже смачна. І збиті вершки. І сам коктейль також просто вогонь. Це однозначна перемога. Так, як же здорово перемагати. Дякую. Взагалі-то там Кейт вже малюнок домалювала. Так, готово. Я хочу пасту. Окей. Макарошки, добре.
Are you ready?
Я вже придумала, що готуватиму. Викладаємо на тарілку хробаків. Мамочки, який жах. Еніт, викинь цю гидоту. О, це було жахливо. Ви щойно зіпсували мою страву. Ох, добре, час починати готувати. Вмикаємо плиту, щоб вода в каструлі почала закипати. А потім кладемо туди спагеті. Еніт, ти також приступай. Звісно. Ой, от тільки ці спагеті такі нудні. У мене є ідея краще. Я зроблю... Апчхі! Зроблю кольорове тісто. Ені, та ти взагалі вмієш готувати акуратно. Ми всі в борошні. Річ, почисти мене, та жвавіше. Пробач, Венздей, я не спеціально, просто борошно в ніс потрапило. Так от, насипемо борошно на дошку, а потім зробимо в ній невелику ямку. А потім розбиваємо в неї пару яєць. Чудово! Тепер все перемішуємо.
Вуаля, наше тісто готове. Відриваємо невеликий шматочок та формуємо комочки. Ну а тепер саме цікаве. Беремо барвники різних кольорів і капнемо на кожен шматочок тіста. У мене вийде гарна райдужна локшина.
Are you ready?
Тепер все розкатаємо у спеціальній машинці, а потім нарізаємо. Яка ж яскрава паста у мене вийшла. Супер! Перекладаємо пасту в каструлю у киплячу воду. А мої спагеті вже готові. Ой, нічого не бачу, окуляри запітніли. Так, кетчуп знайшла, вже добре. Видавлюємо. Бабуся, спочатку потрібно відкрити кришку, а тепер можеш тиснути. Велике дякую, дитинко. Ой, ні, лише не це. Бабуся, буває. Тримай серветку. Ще раз дякую. Нарешті я все бачу. Видавлюємо кетчуп на спагеті та можна спробувати. Дуже круто вийшло. Давайте я покажу вам, що таке по-справжньому круто. Спагеті на тарілці, а тепер річ, мені потрібні чорнила каракатиці. Дякую. Видавлюємо чорнила на спагеті, і вони становляться чорними. Ось це я розумію. Далі обов'язково додамо кетчуп. І нарешті прикрашаємо все очима. Вони справжні. Хотілось би, але ні, вони мармеладні. Кладемо парочку зверху і можна подавати. Думаю, Кейт оцінить мою пасту. Дитинко, а у тебе що? Ой, а у мене якраз зварилась паста. Перекладаємо її на тарілку і готово. От розумничка. Кейт, пригощайся. Вау! Ой! Венздей не перестає дивувати. Чорна паста з очима. Добре, спробуємо. Ой, фу, гидота. Пробач, Венздей, але це вийшло погано. А тепер спробуємо ось цю апетитну пасту. Отак, бабусину пасту я впізнаю із тисячі. Смакота. Ой, ти ж моя хороша. Ого, яка гарна райдужна паста. Спробуємо. Смакота. Готова з'їсти все. Ця паста перемогла. Ням. Так, ще трохи.
Are you ready?
Намалювала. Я хочу, щоб ви приготували салат. Супер! О, так це ж дуже просто. В цьому я з бабусею згодна. Це просто. Першим ділом беремо салатик та нариваємо листочки на тарілку. Ось так. Потім беремо відварену курячу грудку і нарізаємо на невеликі квадратики. Перекладаємо на тарілку до салату. Потім додаємо сухарики. Звісно, їх я також робила сама. Дуже смачні.
Ой, мало не забула. Потрібен ще й сир. Натираємо його на терці.
Oh, yeah?
Достатньо. От і все, мій салат готовий.
Let's go!
Ох, у мене так багато овочів, але треба з ними зробити щось реально цікаве. Для початку наріжемо їх усі на невеликі шматочки.
Oh, yes?
Ось так. А ще можна нарізати сир, він смачний.
You ready?
Ну а щоб мій салат був не лише смачним, але й гарним, з допомогою цих формочок я виріжу з овочів та сиру квіточки. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Насаджуємо квіточки на шпажку, потім ставимо все у вазу і можна подавати. Ну, яка краса! Еніт, давай я покажу тобі, що таке по-справжньому гарно та апетитно. Боже мій, Венздей, для тебе цей ніж дуже великий. Не погоджуюсь, мені він якраз.
Oh, yeah?
Безжально відрізаємо частину перцю. А тепер беремо салат, нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо всередину перця. Потім беремо огірок. За допомогою овочерізки нарізаємо тонкий слайс та кладемо на наш перець. Ідеально. Це буде язик. Далі я візьму оливки та насаджу їх на зубочистки.
Let's go!
Вставляємо в перець, і очі готові. Ви лише погляньте, який жахливо гарний салат у мене вийшов. Кейт, можеш спробувати. Зараз оцінимо. Вау, це ваза з квітами чи салат? Потрібно спробувати. Ой, овочі, несмачно. А ось цей салат виглядає дуже апетитно. Бачу, тут є і курочка, і сир. Ну-ка спробуємо. Смакота. Ставлю мільйон лайків. Клас, клас, клас. А я знала, що їй сподобається. Ням. Ого, це що, овочевий монстр? Цікаво, із чого ці очі? Оливки? Терпіти їх не можу. Фу, самий смачний салат приготувала бабуся. Нарешті я перемогла. Ура!